Щоб ми почали створювати сайти і будемо працювати з цими сайтами. Це буде проходити за ініціативи Липовецького благодійного фонду громади. Обара Микола Миколайович очолює цей фонд, і Подільської агенції регіонального розвитку представник Тетяна Науменко.
Нещодавно в приміщенні міської ради відбулась семінар-нарада сільських, селищних голів Липовецького району щодо впровадження елементів е-врядування в роботу органів місцевого самоврядування.
Мета центру, власне, полягає в тому, щоб популяризувати ідею електронного врядування, ділитися своїм досвідом, допомагає забезпечення практиками, які ми досліджуємо. Які можливості, що воно дає для кожного з нас і для органів місцевого самоврядування, для кожного громадянина.
Організатором даного заходу виступили Липовецький благодійний фонд громади, районна та міська ради.
Таким чином може бути три основних ноу-хау: виокремити це публічність органів влади, онлайн-транзакції, цифрові електронні послуги, ну і участь громадян у державній політиці.
Співробітництво посилює органи місцевого самоврядування і підвищує рівень долучення громадян до вирішення місцевих проблем. Як приклад такої співпраці можна навести діяльність Липовецького благодійного фонду громади.
Щодо вебсайтів, ну, на жаль, дослідження показують, що поки що більшість з тих опрацьованих сьогодні вже такого такої
Ініціативи фонду знаходять підтримку Липовецького міського голови Миколи Майданюка та виконавчого комітету ради.
постійних черг і незадоволеності людей, коли 54% населення незадоволені тими адміністративними послугами через те, що адміністративні органи знаходяться далеко, через те, що вони в різних розпорошені в просторі.
Будь-яка особа через інформаційно-комунікаційні технології може звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування з метою отримання необхідної інформації і якісних адміністративних послуг. Е-врядування забезпечить, перш за все, прозорість роботи державного апарату, знизить, якщо не ліквідує, залежність особи від свавілля чиновника, а отже, виступатиме ефективним засобом попередження корупції.
Тому якщо є будь-які запитання по практичному веденню, чи сайту, чи того самого електронного документообігу, будь ласка, звертайтеся чи в наш центр, чи в міську раду. Вони дуже відкрито, сприятливо з радістю все покажуть і розкажуть.
Я хотів запитати, чи є такий досвід уже впровадження не в Вінниці, не в Миколаєві, а в якихось Війтовцях.
Невелике.
Є досвід в Україні такі впровадження, так чи ні?
Ну, місто Українка, яке теж, ну, невеличке місто, це міста, які входять вже сьогодні в Асоціацію електронних міст України, і вони вводять, вони намагаються, ця проблема існує, звичайно, кругом, от саме по селах, по невеличких містах, дійсно, і доступ до інтернету, але поступово вона вирішиться саме Укртелеком, який надає можливості.
Тобто ми можемо цю інформацію отримати в тому числі у вас, так?
Можна, звичайно.
Я хочу казати, що веб-сайт, вам вже виступали, да, на попередній нараді, казали, що вони вже створені, шаблони їх створені. Готуйте фотографії голови сільських рад в електронному варіанті, фотографії своїх колективів, потім готуйте інформацію про своє село, щоб одразу розмістити. Ось інформацію.